Будемо готувати окрошку з таном. Це дуже-дуже смачно і дуже освіжаюче. А ще це неодмінно дуже вітамінна страва. Так що давайте готувати разом, у вас точно все вийде. Для цього нам знадобляться яйця. В мене куриця, можна ковбасу, редиска. Картопля варена, яйця, до речі, теж варені, укропчик, лучок, і я буду готувати на тані. І там ще вариться трошки перепелених яєць для декору. Можете готувати на них, в принципі. Просто вони дорогі в нас, і я вирішила готувати на звичайних і прикрашу перепеленими. Ну, типу, я готувала на них. Так, все нарізаємо, складаємо в каструльку і будемо заливати таном. Я тан люблю і вам рекомендую. Класна штука, просто пити навіть класно освіжає.
Так, редиску можна нарізати кубиками, як і все, можна напівкільцями. Я люблю більше, коли ось так напівкільцями. Огірок ріжемо кубиками. Беремо картоплю теж кубиками. Жалко, в мене цієї сіточки для нарізки немає. Десь була, але немає. Теж кубиками і відправляємо в нашу каструльку. Нарізаємо кубиками яйця. Мені здається, вам нічого нового не показую, але для тих, хто готує вперше, то ось так. Нарізаємо зелену цибульку. Я знаю, що багато хто додає ріпчастий лук. Я не додаю, я додаю тільки зелену і укропчик, кріп. Заливаємо все таном і залишаємо на 30 хвилин настоятись. Кастрюльку трошки треба було побільшу, але дам настоятися вже в цій, а далі буду доливати тан кожному окремо в тарілку, подивимось, щось придумаю. Але ось так от ідеально виходить. Залишаємо на півгодинки. Приготували смачнющу окрошку на основі тану. Готуйте з задоволенням, це дуже смачно.